Вітаю вас! Сьогодні такий гарний сонячний день, і я згадала замовляння. Замовляння мовою оригіналу. Це на продаж, на продаж будинку або квартири, машини, автомобіля, будь-чого, будь-що ви хочете продати, потрібно промовляти ці слова. Рано вранці на сході сонця повернутися на схід, дивлячись на сонечко, потрібно промовляти. Да будет рабе Божий або рабу Божому ім'я, преуспевание в торговле, купле, продаже, во всем преуспевание. Пусть будет слово мое крепко. Аминь. Да будет так. Потрібно, дивлячись на схід сонця, як на сонечко, ще можна дивитися очам, ще не боляче, і потрібно промовити це три рази. І покупці дуже швидко прийдуть за вашим товаром. Це дуже дієвий заговір, перевірений роками, якщо не десятиріччями. Всім гарного, тихого дня!